Особам з інвалідністю також оглянути пам'ять, створення 3D-моделі. Нам вдалося оцифрувати найдавнішу датовану дерев'яну церкву в Україні. Я вважаю, що це подія в музейному житті. Цей процес зараз є дуже актуальний. Відбувається оцифрування пам'яток, але отакого рівня пам'ятки оцифрування, на моїй пам'яті відбувається вперше. Нам вдалося це зробити. Церква музеїфікована, церква збережена з іконостасом, який містить молільний ряд 16 століття, і в умовах війни зараз вважаю, що це є дуже вчасно і дуже потрібна річ. Повністю проект було профінансовано Українським культурним фондом. Вартість цього проекту складає трошки більше, ніж 780 тисяч гривень. Реалізація проекту відбувалася протягом півроку. Оці оцифровані копії, вони розташовані вже в мережі інтернет. Ці пам'ятки можуть оглянути не тільки люди, які приїжджають, власне, сюди на місце, але з будь-якої точки світу людина може зайти на сайт, подивитися, оглянути. Тим більше ми розуміємо, що інтерес до України, до нашої культурної спадщини зараз підвищений. Люди для себе відкривають Україну. І вважаю, що це дуже добре, коли люди можуть зрозуміти, що таке дерев'яна сакральна церква українська, що таке український іконопис, і те, що, скажімо, в 16 столітті наші предки милувалися творами іконопису європейського рівня.
Під час останньої реставрації тут на стіні храму було знайдено графіті, так, в якому міститься дата 508 рік, і багато хто з дослідників властиво інтерпретує це як дату будови церкви. Мені здається, що все ж потребує такого доброго, доброго дослідження, але як гіпотеза, як одна з гіпотез, то цілком, цілком так. І на терені тут в нас є декілька пам'яток 16 століття, але ця от так виглядає, якщо ця дата і справді стосується побудови, то це є одна з найраніших церков. Церква є унікальною. Ну, по-перше, знову ж таки, хіба за рахунок дати раз. Потім сама будова церкви, саме теж місце розташування є дуже, дуже цінною, дуже важливою. Це є такий, ну, типовий приклад галицької церковної архітектури от 16, 17, 18 століть, бо ясно, що церква в кілька етапів пізніше добудовувалася, реставровувалася. От, а крім того, за рахунок того, що тут є цей розкішний іконостас всередині, от, тобто це є таким, ну, цінним об'єктом нашої спадщини в матеріальної.
Героїня.
А Зелінко ще не приїхав? Не бачила його?
Кого?
Зелінко.